Порожнеча. Нічим не заповнений простір. Байдужість, розчарування, вигорання, спустошення через втрату або неприйняття, страх, тривогу. Порожнеча, звідки вона береться? І як її позбутися? Як відчути справжню радість життя? Чи задавали ви собі питання, чому, коли ти знаходиш момент щастя і повноти, воно може бути недовгим? Ми боїмося втратити, боїмось не встигнути, не зробити чи зробити, але не той крок або не те рішення прийняти. Що б ви не робили, це відчуття завжди буде з вами. В постійному пошуку щастя, повноти життя, радості, спокою, миру. Та в цьому постійному пошуці, виконуючи все, що диктує та пропонує сучасний світ, людина ще більше заплутується, ще більше втрачає себе і, здається, маючи все, виконуючи ніби гарні поради, але наодинці з самим собою, ти розумієш свою самотність. Багато хто втомлюється, знаходячи втіху в соцмережах, в розвагах, а хтось і в алкоголі, наркотиках, поступово знищуючи себе, приводячи до гіршого стану. Ніхто і ніщо не заповнить цю порожнечу. Жоден психолог чи друзі, сім'я, діти, багатство чи якісь досягнення. Тільки Бог, Ісус. Ісус, Він заплатив велику ціну за тебе, переживши самотність там, на хресті. Та Він воскрес, щоб воскрес твій дух, щоб твоя душа ніколи не відчувала самотність. Пізнавши Бога, прийнявши Його в своє серце, ти стаєш наповнений, ти відчуваєш підтримку, що ти не один і ніколи не будеш один.